Підсумок стендапу: Пуйло проігнорував сьогоднішню пропозицію Зеленського і лідерів Європи щодо початку тридцятиденного перемир'я вже від завтра. «Возможно, договоримся о прекращении огня в будущем», заявила брехлива морда. Далі. Стара нова пропозиція повернутися до стамбульських перемовин, установив навіть чітку дату п'ятнадцятого травня. Коротше, це чергове перекидання м'яча назад із формальною згодою на переговори на власних умовах і на вибраному ними майданчику. Цікаво, чи погодиться Трамп чисто на двосторонні перемовини і що на це відповість Зеленський. Питання також до Є С та Америки, чи дотримуються своїх заяв щодо санкцій. Пуйло просто тягне час. Можливо, йому доповідають, що фронт ось-ось посиплеться і можна буде зробити великий прорив. Ще одне потрібно розуміти. Перше. Перемовини без умов – це процес. Можна говорити вічно і без жодного зобов'язання. Друге. Припинення вогню без умов – це вже результат. Третє. Якщо є тиша, є й мінімальна довіра. Якось так. Але Кремль хоче розмов без тиші. Це означає вбивати під час діалогу. Європа вимагає навпаки. Спочатку припинення вогню, потім розмова. А Сполучені Штати просувають варіант «тиша без взаємності», щоби вивести Росію на переговори. Світ має чітко розуміти різницю. Бо коли мир починається зі слів, а не з дій, це не мир, а ілюзія.